Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас переглянути відео про замовлення, про процеси і про покупки. Хочеться вам показати, які нарешті прийшли до мене покупки з Джума, які я очікувала досить довго, більше двох місяців, які були десь загублені і нарешті вони до мене приїхали. А також хочеться вам показати, розказати про своє замовлення на а, кізочок. Кізочок я буду в'язати в цьому відео вперше, в своєму житті вперше. Я таких замовлень ще не отримувала, натхнення на козочок у мене також не було. Тому запрошую вас на перегляд цього відео. Заздалегідь прошу вас вибачення за а, сторонні звуки. Дитина разом зі мною грається, бавиться, вона не хоче мені спокійно давати знімати, завжди потребує моєї уваги. Дитинка в мене активна, непосидюча, тому хоче він а, додавати мені якісь спецефекти у мої відео. Тому заздалегідь вибачаюсь і запрошую вас до перегляду. Це мої покупки, які я замовляла ще на початку листопада. Це я замовляла оченята десять міліметрів. Я їх переклала у, у інший кульочок, тому що відкривала посилочку і трішечки різанула упаковочку. Це мені прийшли шестірочка. Зазвичай вони ось так приходять, окремо заглушки і окремо самі гвіздочки. І в мене є ще дев'яточка дев'ять міліметрів. Я дев'ять міліметрів вдруге замовляю. Зазвичай в мене дев'яточок немає. І ще замовила а, свої ходові восьмірочки. Восьмірочки, о, бачите, тут також порізана, треба пересипати. Це я так необережно їх відкривала. Я так дуже сильно хотіла їх скоренько розпакувати, подивитися, чи цілі вони прийшли, що не помітила, як повідрізала краєчки на цих е, упаковочках. Це в мене прийшли чотири упаковки з оченятами. Тепер в'яжи іграшки не хочу, називається. Оченят запаслася вже дуже багато. Також, коли я замовляла у листопаді ось такі ось будиночки-ліхтарики, я їх замовляла для декору, для фотосесії, їх довго не були. Я вже зрозуміла, що я таки, мабуть, і не отримую цей товар, тому вирішила його перезамовити в іншого магазину. І ті прийшли раніше, хоча їх замовляла пізніше. Я ними вже доволі добре, довго користуюся, вже, мабуть, більше місяця.
І вони мені подобаються. У нас як вимикають світло, ми їх включаємо і дуже гарно атмосферно в кімнаті. Щоправда, там один домик був пошкоджений, приїхав. А цей комплект прийшов ціленький, нема пошкоджень. Хоча я ще не відкривала, не вставляла батарейки. Це такі в мене були покупочки. А ці всі покупочки приїхали до мене з Джума, і вони йшли до мене більше, більше двох місяців. А що стосовно покупок, це все. Давайте, мабуть, їх ось так трішечки приберемо. Я ще хочу вам показати, які іграшки в'язала моя старшенька донечка. Вона також з нами приймала участь у зеленому тижні амігурумі. Я забула вам показати її результати. Дуже рано знімала відео, поки перед лікарнею. Ми вже сьогодні в понеділок сходили у лікарню. З синочком все добре, то був якийсь вірус. Вже все йде на поправку, температури, слава Богу, вже немає. Тому вже трішечки віддихалася, відпочила, одійшла і готова вам розказувати, показувати. А тож настрій взагалі був не для зйомок і не для в'язання. Дуже сподіваюся, що цей тиждень буде більш плідним. Ось такі ось три зелененькі іграшки вдалося зв'язати моїй старшій донечці. Вона дуже задоволена, вона собою пишається. Я, як мама, також нею пишаюся, тому що коли дитина займається якимось ділом, якщо в неї ручки зайняті, розум зайнятий і не думає вона, що поганого зробити, чим би поганим зайнятися, це дуже-дуже добре. Тому я всячески намагаюся їй допомогти, щось їй промотивувати, щось їй показати, щось їй дати спробувати, щоб у неї було якомога більше якогось натхнення на ту або іншу якусь роботу. Тому <laughs> це такі іграшки були зв'язані у моєї донечки. Цей місяць в мене видався не такий плідний, як мені хотілося би, тому в мене небагато результатів, небагато готових робіт, але є трішечки і просування. Готових іграшок у мене на сьогоднішній день вийшло одинадцять штук. Але в мене є дуже багато процесів, які можна сісти, закінчити, і буде ще готові роботи. Процеси не із легких, але дуже-дуже гарних. Ось така ось лялечка, ви її вже бачили, я вам її вже показувала. Це один процес, який я беру на цей тиждень. А до цієї лялечки Wednesday я також беру свою лялечку-баляринку. Сподіваюся, що її вдасться Закінчити. І це ще не все. У мене є мої друзі, які виготовляють сир, виготовляють сир із козиного молока. А в них на фермі дуже багато є козочок, козлів і козеняток. І зараз дуже погано продається такий продукт, тому що нема ніяких ярмарок, нема ніяких виставок. Зазвичай вони туди ходять і продають, але нема, нема можливості поки десь продавати свій їм товар. Тому вони вирішили до себе на ферму запрошувати туристів і е, влаштовувати платні екскурсії. А мої друзі спитали в мене, чи нема в мене в наявності якихось козликів, козочок і тому подібне. Я кажу, ні, але я можу зв'язати. Дали вони мені завдання нав'язати козочок, і я сьогодні розпочала. А хоч у мене сьогодні і по плану жовтий тиждень, але в'яжу біленьку козочку. Ось така у мене вже є велетенська голівонька, вона ще без утяжок, вона ще без оформлення, нема в неї рожок, нема в неї вушок, але зв'язана одна голова. Це ми прийшли з дітками і відразу я взялася до роботи. Точніше, з меншим. Ми з меншим сьогодні з одним в лікарню ходили. А старша сьогодні сиділа вдома на уроках. Ця а, кізочка у мене повинна бути у а, камуфляжній сукні. Така зелена сукня по майстер-класу <laughs> дуже гарно виглядає, тому я думала, можливо, буду її робити, поки не зустріла ось такий залишок Alize Cotton Gold, це сто п'ятдесят шостий номер. Дуже вона мені подобається, така ниточка. Я бабу Ягу, коли в'язала, у таку сукню одягала. Мені дуже сподобалося, тому я вирішила, можливо, буде в мене кізочка ось такі ось сукні. Я сукню ще не розпочинала, зв'язала тільки копиця на ручки. Маленькі такі копиця у мене зв'язані, і в мене зв'язане ось таке ось тіло. Тіло не до кінця, зараз буде вив'язуватися сукня і буде вив'язуватися ручки. Роботи ще не дуже багато, але треба ще попрацювати. Ось такі мої просування, ось такі мої результати. Я буду займатися в першу чергу козочкою, а потім вже буду трішечки підв'язувати якісь свої недов'язи. Також дуже закінчила я свою красуню. Ви подивіться, яка гарненька вийшла в мене кізочка. А вперше в своєму житті в'яжу козу. Коза вийшла з ростом біля двадцяти п'яти — двадцяти семи сантиметрів, не пам'ятаю, міряла вже, не пам'ятаю. Подивіться, яка красунечка. Декорувала її сукню червоними гудзиками. А колір сукні це Alize Cotton Gold.
Номер сто п'ятдесят шість. А тіло самої кізочки це шістдесят другий. Я з шістдесят другого в'яжу Alize Cotton Gold шістдесят другий номер, це я в'яжу зайців по майстер-класу від Ані Батойс Патріотів. Ось така ось красунечка. Я дуже задоволена, клієнти також задоволені. Зараз ставлю трішечки фотографій, нафотографувала, бо зараз я бачу тінь в кадрі. Ну нічого, треба зараз зняти. Буду ще в'язати маленьких кізочок, що в мене є час. Хоча ще парочку, можливо, трішечки поменше. Думала, ще б козлика б такого зв'язати, а так ні, в мене дуже маленький термін на виготовлення кізочок. У суботу вони вже повинні бути у власників, тому треба трішечки прискоритися. Зараз піду, перепишу собі майстер-клас Ольги Гаргуші, здається, так прізвище автора, і зв'яжу ще маленьких козленят на чотирьох лапках. Щоправда, там дуже багато пришивних деталей, але то добре. Так, я знову свою іграшку поставила на голочку. Дивіться, вона ось з такою опорою. Самостійно вона не стоїть. А, мені дуже приємно, що мої лайфхаки, якими я ділюся, вам вони подобаються. Ви берете їх собі на замітку і користуєтеся ними. Ви мені вже відповідали на такі, на такі мої лайфхаки. Мені дуже-дуже це приємно. Велике вам дякую, що залишаєте свої відгуки. Так, я пішла далі працювати, того що у мене сьогодні ще по плану доробити мою Wednesday і зайнятися маленькими, моїми маленькими козочками. У Wednesday вже готова голова, я її вже дов'язала, вже закінчила. Зараз буду розпочинати її волосся. Так і вирішила в'язати її паричок і окремо вив'язувати локони для косичок. А сукню ще не вирішила, яку буду робити. Ось дивіться, у мене Wednesday тридцять сантиметрів. Ну, мабуть, кізочка теж двадцять сім двадцять вісім, якщо і рожки брати до уваги. Якщо ні, то це буде десь двадцять сім сантиметрів. Ну, тобто працюю я плідно, працюю я в обох напрямках, і жовті іграшки в'яжу, і замовлення, і недов'язи підв'язую. Робота кипить, але хотілося б, як завжди, краще, тому що амбіційні плани. Добре, я пішла працювати, вже будуть якісь далі просування, тоді під'єднаюсь, вам покажу.
Ох, і красунечка моя кізочка, вона мене дуже сильно надихає, хоч і важко зараз і працювати. Я розложилася ще вчора ввечері, розклала всі свої ниточки підходящих кольорів для вив'язування кізочок, козликів і козенят. Мріяла по ем ка на ютубі нашої української майстрині в'язати. Сіла переписувати, у нас почалася повітряна тривога, все відмінилося, потім у нас вибухи, потім знову у нас якісь прильоти, потім у нас знову тривога і дуже-дуже довга тривога. Сьогодні вже наступний день, поки я сіла, зібралася з думками працювати, мабуть, до сирників моїх друзів поїде одна ось ця красунечка. Ну, знайшла схему трішечки полегше, поменше, щоб менше було пришивних деталей, можливо, ще щось встигну. Сьогодні у нас уже четвер, двадцять шосте число, я розпочинаю маленьких кізочок. Зараз вам прикріплю фото автора, яку кізочку вона пропонує. Це безкоштовний майстер-клас на ютубі. Посилання лишати не буду. А я розпочинаю. Будуть якісь просування, я вже тоді під'єднаюсь і вам покажу свої результати. Нам вимкнули світло, у нас темнота, знов лунає тривога і знов дитина не навчається. А, виходить в нас працювати. Насичений цей тиждень. <laughs> Мені старшенька зробила капустинку для моїх козликів. Кажу, зроби мені капустинку на фотосесію. Вона зараз полюбляє займатися легким пластилин, пластиліном. І ось таку ось мені капустинку зробила. <laughs> Зробила для чого? Тому що в мене є одна кізонька. Дивіться, який в мене, мабуть, козлик. Мені здається, на козлика більше схожий. Ось такими утягнутими рожками. Дивіться, який гарненький, маленький, смішненький. Мені здається, я йому ще й криво очі вишила. Не дуже я це діло полюбляю. В наступному буду оченята вставляти. Тим паче, у мене є такі трішечки овальні з бліками. Показую з руки, показую а, збоку на столі у нас. У кімнаті є під вікном стол і є з, у кінці кімнати біля стіни. Перебралися сюди, я працюю зараз тут, тому що там трішечки стрьомно працювати після тих вибухів, які ми відчули. Ось така в мене кізонька-козлик. Зараз піду пофотою, відправлю своїм друзям. І хочеться ще одну сісти зв'язати, ну не знаю, ми вже тричі ховалися в коридор. Сподіваюся, вдасться мені хоча б ще одного козлика зв'язати, щоб хоча б три штучки до них поїхали. Пішла далі працювати, але настрій не на працю. Взагалі нічого не хочеться робити, хочеться Хочеться жити, але не хочеться виживати. Час підводити підсумки, завершувати це відео і а, викладати його вже нарешті на канал. Козенят я збираю у а, подорож, у нову домівку і хочу вам показати свої результати. Ось такі в мене ще два маленьких козлика а, вийшло зв'язати на замовлення. Це мій перший досвід в'язання козлів, але а, він мене дуже сильно захопив. Дітям сподобалися маленькі козлики, вони і собі хотіли таких би мати, тому обов'язково буду повторювати таких козленят. А, настрій, настрій трішечки покращився. Є готові роботи, є якісь просування, є якесь натхненнячко. Вам велике всім дякую, ви мене підтримуєте. Дуже багато дівчат в'яжуть разом зі мною, виставляють свої жовті іграшки, жовті процеси. Це дуже сильно надихає, мотивує і підтримує. А, тому всім вам велике дякую, що ви мене підтримуєте і тут на каналі, і там в інстаграмі. Даєте мені зворотню віддачу, яка мене дуже сильно надихає. А, до ляльок сили часу не було підійти, шкарпетку так і не в'язала, не просувала, трішечки пов'язала жовтих іграшок і все. А, здається, цей місяць буде самий, самий-самий непродуктивний, але головне, що працюється, є де працювати і є з чим працювати, а все решта ми впораємося. Велике вам дякую, що ви сьогодні заглянули на мій канал, подивилися це відео до кінця. Пишіть ваші коментарі, сподобалися вам мої кізочки чи не сподобалися. Можливо, ви десь зустрічали на просторах інтернет якісь майстер-класи козеняток, козликів. Пишіть мені, мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі, подивитися ті схемки, які ви мені пришлете, чи підкажете, де подивитися. І я й собі щось візьму та й пов'язую. Мені хочеться в'язати різних козликів. Я хочу собі в свій асортимент також козликів нав'язати. Дуже мрію ще одну схемку взяти. Дуже гарний мені сподобався з капустиною вив'язаною. Козлик з капусти виглядає. Тому, мені здається, в мене козлики ви ще на каналі не один раз побачите. А на сьогодні це все. Бажаю нам всім мирного неба. Бажаю нам усім міцного здоров'я. І з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!